Суд над Тимошенко, Євро 2012 і бойкот Меркель, Врадіївська хода та подих Майдану. Сьогодні згадаємо період 2011-2013 років, роки, коли ілюзія стабільності, створена Януковичем, тріщала по швах, а репресії, корупція та тиск Кремля перетворювали Україну на порохову бочку. Влада обіцяла покращення вже сьогодні, але краще не ставало. Олігархи багатіли, а люди виходили на вулиці від Києва до Врадіївки. Це був час маневрів між ЄС і Росією, економічних провалів і соціального кипіння, яке врешті вибухнуло Майданом. Що це було і як це було? Згадаємо і розбираємося разом. В ці роки поняття «сім'я» перестає бути метафорою. Це вже не образ, а паралельна система управління країною. Усе, що стосується великих грошей, бюджетів, податкових схем, держгарантій, відкатів і контрактів, контролює не уряд, не партія, а невидимий, але цілком реальний центр впливу, зосереджений навколо найближчого оточення Януковича. Його серцевиною стає старший син президента Олександр Янукович, за фахом стоматолог, за фактом головний менеджер режиму. У 2010-му його ім'я майже не звучить, проте його вплив був далеко більш витонченим і масштабним. Уже з початку 2011 року стало зрозуміло. Він разом з Пшонкою-молодшим, Арбузовим і іншими молодими держменеджерами стає фактично власником ряду банків, організовує бек-офіси та контролює через них фінансові потоки держгарантій, держзакупівель, держфондів та кредитів. У 2012-му його бізнес-активи ростуть у геометричній прогресії. Компанії, пов'язані із ним, виграють держтендери на мільярди. Його групу починають називати младоолігархією за агресивність, жадібність, повну зневагу до старих правил донецького бізнесу. Якщо раніше відкат становив 10-15%, то тепер 50% або навіть більше. Якщо раніше домовлялись, то тепер відбирають. Особливу роль грає структура Укрбізнесбанку, а згодом Всеукраїнського банку розвитку. Банк набуває особливого статусу, а бізнеси, афілійовані зі стоматологом, розростаються в енергетиці, будівництві, вугіллі і держзакупівлях. Олександр не політик, не медійна постать, але за фактом саме він є куратором значної частини фінансових потоків країни. Міністри, прем'єри, губернатори – це лише ланцюгові пси. Реальні рішення ухвалюються в тіні. З'являється навіть термін «смотрящі від сім'ї», який закріплюється у внутрішньому жаргоні чиновників. Тож сім'я починає підмінати під себе старі фінансово-промислові групи, зокрема Ахметова, який змушений поступатися частиною ринку.
Ті, хто не погоджується, як, наприклад, Клюєв чи Тигіпко, опинялись у тіні або втрачали позиції. Відбувається фактична монополізація не лише економіки, а й політичного життя. Рада, Кабмін, суди, силовики – усе має мати кураторів з Банкової або від Олександра. До 2013 року роль стоматолога вже не приховується. Бізнесові групи шепочуться про рекет на найвищому рівні. Україна перетворюється на феодальну державу з єдиним центром корупційного тяжіння. Але повернемось у 2011. Цей рік в Україні планувався як рік реформ. Ну, знаєте, такий собі ривок вперед у 21 напрямку, який сам президент визначив як пріоритети. Але на ділі ривок не вийшов. Що реально залишилось в історії? Два головні моменти – це старт податкового кодексу та пенсійна реформа, яку можна назвати майже героїчним досягненням. Чому героїчним? Та тому що ще з 2010-го ця реформа висіла над владою дамокловим мечем. З одного боку, вимоги МВФ з пріоритетом «робіть негайно», з іншого – народ, який категорично не хотів виходити на пенсію пізніше. І влада довго балансувала між цими двома вогнями. Проекти реформи писали, вносили у парламент, відкликали, знову переписували і знову вносили. Кожен крок із новим скандалом. Але влітку 2011-го її таки проголосували. І після довгих правок і підписань 1 жовтня реформа нарешті стартувала. Що змінилося? Українкам довелося виходити на пенсію у 60 років, але поступово у перехідний період. Чоловікам, держслужбовцям, у 62. Максимальні пенсії обмежили, але старі виплати не чіпали. Решті категорій підняли вимогу щодо стажу. А от вже наступний етап – накопичувальна система, де кожен мав би відкладати собі сам, так і залишилась на папері. У результаті пенсійну реформу нібито провели, але МВФ цим не купили. Лояльності міжнародних кредиторів отримати не вдалося. Активній дружбі з Євросоюзом завадило явище, яке Брюссель дипломатично назвав вибірковим правосуддям. Передусім це про суд над Юлією Тимошенко. Він розпочався 5 серпня 2011 року. Судили Юлю за газові угоди 2009 року з Росією. Її звинуватили у перевищенні повноважень і завданні збитків державі на 188 мільйонів доларів. Процес завершується 11 жовтня вироком у 7 років ув'язнення, що ЄС кваліфікує як політичне переслідування. Це призводить до замороження переговорів про асоціацію з Україною. Аналогічно, 4 березня 2011 року засуджують Юрія Луценка, екс-міністра МВС, до 4 років за зловживання, а 27 грудня його судять повторно. Янукович ігнорує міжнародний тиск, заявляючи про незалежність суддів, але це тільки посилює розкол. Опозиція згуртовується навколо Тимошенко, а влада тисне на журналістів і на урядові організації, намагаючись придушити критику. 4 червня 2011-го парламент відмовляється від курсу на НАТО, закріплюючи проросійський вектор, що робить Україну вразливою до впливу Москви.
Але паралельно тривають переговори з ЄС. 19 грудня завершується технічна підготовка угоди про асоціацію, хоча підписання відкладають саме через репресії. Тож місія МВФ кілька разів приїздила і від'їздила. У Януковича бадьоро звітували, що от-от буде досягнуто компроміс, але грошей Україна так і не побачила. Зрештою, в уряді заявили, що не надто вони й потрібні були. Між тим, ситуація була не найгіршою. ВВП зростає на 5,2%, експорт підскакує на 32% завдяки металу, зерну та хімії, а середня зарплата сягає $330. Інфляція становить 8%, тіньова економіка 38% ВВП. Але корупція процвітає. 152 місце в індексі Transparency International. Хабарі – норма в бізнесі та держзакупівлях. Також тривають і газові суперечки з Росією. Ціна зростає до більш ніж $400 за тисячу кубів, тиснучи на бюджет і знижуючи конкурентність промисловості. Іноземні інвестиції сягають 7 мільярдів доларів, ростуть передусім будівництво та торгівля. З мінусів – криза в Європі, яка гальмує експорт. З червня по вересень 2011-го тисячі українців протестують проти пенсійної реформи, блокуючи вулиці в Києві та регіонах. 22 листопада чорнобильці та афганці штурмують Верховну Раду, вимагаючи повернути скорочені через бюджетний дефіцит соціальні виплати. А у Донецьку під час сутичок з міліцією навіть гине протестувальник. 27 липня вибух на шахті Суходільська Східна в Луганщині, який забирає 28 життів. Вже за 2 дні на шахті в Макіївці 11 загиблих і 4 зниклих. Це вчергове підкреслює проблеми в галузі, де олігархи на кшталт Ахметова контролюють 90% вугілля, але економлять на безпеці та модернізації. 2011 також запам'ятався українцям гречаною кризою. Вітчизняна гречка раптово зникла з полиць магазинів, і уряд почав купувати її в Китаї. Багато хто скаржився на якийсь не такий смак, та навіть підозрював, що вона була кормовою. Однак, скоріш за все, то був інший, незвичний українцям на смак сорт. І хоча влада переконувала, що китайська гречка корисніша за українську, згодом улюблену крупу стали купувати в Росії. Найбільше спортивне досягнення України у 2011 році – це абсолютний тріумф братів Кличків у боксі. Найбільше розчарування – «Динамо» і «Шахтар», які не зуміли пробитися у весняну стадію Єврокубків після майже десятиріччя успіхів і навіть виграного Кубку УЄФА у 2009-му. 2011-го Україна повернулася до змішаної системи виборів до Верховної Ради. Закон, за який у листопаді проголосували не лише фракції провладної більшості, але й опозиція, передбачав обрання половини парламенту за партійними списками, а половини у мажоритарних округах. Протестні настрої у суспільстві потроху зростали.
У листопаді 2011 року Янукович зробив знамениту заяву про те, що Україна озброюється. Є заклики до революції. Мені кажуть, що йде скупка зброї та підготовка до збройних нападів на органи влади. Люди втратили страх і совість, пожалівся він.
Вже люди втратили все, і страх, і совість. Так хто це організовує? Не ті, кому важче за всіх живеться. Ті, кому важче живеться, вони мовчать, терплять і чекають.
Це стало сигналом для правоохоронців ще дужче закрутити гайки. За офіційними даними, у 2011-му в Україні відбулось близько 160 тисяч акцій протесту. У 2012-му про покращення вже ніхто не згадував. На цей рік пророкували черговий апокаліпсис. В Україні фіксується економічне падіння замість обіцяного владою економічного зростання та девальвація гривні після тривалої штучної підтримки стабільності перед парламентськими виборами. МВФ досі не дає кредит, а з ЄС не підписано угоду про вільну торгівлю. У березні країну сколихнула трагедія, яка стала символом несправедливості, свавілля та байдужості системи. Це історія Оксани Макар. 20-річна дівчина з Миколаєва познайомилася з трьома хлопцями. Вони заманили її до квартири, де зґвалтували, а потім намагалися приховати злочин. Вони винесли дівчину непритомною, обгорнули ганчір'ям, облили бензином і підпалили. Історія могла б закінчитися того ж вечора, але дивом вона вижила. Її знайшли і доставили до лікарні. Вона отримала страшні опіки, перенесла ампутації і попри біль кілька тижнів боролася за життя. Спершу двоє з трьох підозрюваних були відпущені. Виявилося, це діти місцевих чиновників та бізнесменів. І тоді країна вибухнула. Люди виходили на акції, соцмережі наповнилися закликами до справедливості. Це стало символом того, як система покриває своїх. Оксана Макар померла 29 березня 2012 року у Донецькому опіковому центрі. Суд над трьома злочинцями тривав кілька років. У 2013-му всі отримали вироки. Один – довічне ув'язнення, двоє інших – 15 і 14 років. 27 квітня. У Дніпрі, тоді ще Дніпропетровську, стається перший в незалежній Україні теракт. Опівдні у центрі міста різницею кілька хвилин вибухнули одразу 4 саморобні пристрої. Їх заклали у бетонні урни. Дивом ніхто не загинув, але десятки отримали тяжкі поранення. Для мирного українського міста це стало шоком. Версій щодо того, хто стояв за вибухами, було чимало. Від екстремістів до політичних провокацій. Напередодні Євро 2012, який Україна готувалася приймати, будь-який теракт міг зруйнувати імідж держави.
Невдовзі силовики оголосили: злочинців затримано. Чотирьох чоловіків звинуватили в організації вибухів. Слідство встановило, що це була спроба шантажу влади з вимогою грошей. У 2014-му троє з підсудних отримали довічне ув'язнення, ще один – 11 років. Але й досі залишаються сумніви, чи саме ті люди були справжніми організаторами. Надто багато питань залишилося без відповідей. 31 липня парламент зі скандалами та бійками приймає закон Ківалова-Колесніченка про мови, роблячи російську регіональною в 13 областях з понад 10% її носіїв. Зважаючи на цю цифру, неважко здогадатись, що загалом це стосувалось східних та південних областей України. Росія давно намагалася продавити впровадження в Україні другої державної мови. Оскільки відверто і грубо це зробити не вдалося, прийшлося вдаватися до обману і прикриватися європейською хартією регіональних або меншинних мов. Ухвалення закону було справжнім цирком. Вадим Колесніченко бігав по залі парламенту у футболці з написом «За русский язик». Проєкт ставили на голосування з порушенням регламенту під бійки в залі. Чимало депутатів, картки які голосували, фізично були за стінами Верховної Ради. Після голосування покійний вже Чечетов народив сумнівний, але досі живий мем, заявивши журналістам: «Ми розвели їх як котят».
Развели как котят.
Попри масові протести і заклики до Януковича не підписувати мовний закон та навіть голодування, спершу голова Верховної Ради Володимир Литвин, а потім і Янукович підписали закон, який офіційно розширив застосування російської мови на регіональному рівні. І вже у серпні Севастополь, Донецьк та Запорізька область надали російський статус регіональної. За ними підтягнулися і міста. Російська стала регіональною у Дніпропетровську та ряді інших міст Сходу та Півдня. На щастя, застосувати його повною вірою за Януковича і регіоналів не встигли, адже від моменту прийняття до Майдану минуло трохи більше року, тож більшість норм залишилася лише на папері. А вже 23 лютого 2014 року Верховна Рада скасувала закон про засади державної мовної політики, але відповідне рішення не підписав тодішній виконуючий обов'язків президента України Олександр Турчинов. А у 2018 році Конституційний суд визнав цей закон про засади неконституційним. Причина – порушення процедури ухвалення документа. Втім, у 2012 році більшості громадян було не до політики. Об'єднало всю країну проведення Євро 2012. Попри перевитрати на підготовку, які сягнули 5 мільярдів доларів, турнір приносить 1,5 мільярди доларів доходу і 8 мільйонів туристів.
Оренда і цінники на послуги були тоді космічні, і чомусь дехто вважав, що за пару тижнів турніру можна наскиртувати на рік вперед. Лідери ЄС, до речі, бойкотували матчі через репресії Тимошенко, підкреслюючи ізоляцію Януковича. Навіть попри це і незважаючи на виліт збірної, свято в країні продовжилось як для українців, так і для тисяч фанатів з-за кордону. Фінал Євро 2012 відбувся на Олімпійському в Києві. Тріумфаторами стала збірна Іспанії, яка 4-0 обіграла італійців. Я, до речі, був на тому фіналі, бо мені пощастило виграти квитки у лотереї. А що ж з економікою? У 2012-му ВВП зростає лише на 0,2%. Металургія страждає від падіння глобальних цін на 20%. Рецесія в ЄС вдаряє по експорту, падіння на 7%. Відновити співпрацю з МВФ так і не вдається. Безробіття сягає 8%. Інвестиції зменшуються на 10%, держборг сягає 64 мільярдів доларів. Корупція коштує економіці 5 мільярдів грошового потоку щорічно. І це без тіні. Тендери йдуть до сім'ї Януковича.
И вы знаете, как говорят, я ваши деньги не считаю, вы не считайте мои.
1 березня в уряді підвищують пенсії на 100-200 гривень. За тодішнім курсом це близько 15-25 доларів. Це був черговий популістський крок перед виборами для зняття напруги. Але оскільки вчергове він був здійснений без реформ, це лише призвело до збільшення дефіциту бюджету. Понад 9 місяців урядові та Нацбанку вдавалося втримувати курс гривні до долара на рівні 8,01 при офіційному курсі НБУ у 7,99 гривень за долар. А на початку вересня пролунав перший дзвіночок. За один день курс сягнув рівня кризового 2009 року – 8 гривень 16 копійок за долар. Після чого валютні резерви почали стрімко скорочуватися. Лише впродовж жовтня 2012 року населення України придбало валюти на суму 3,4 мільярда доларів. А валютні резерви Нацбанку від початку року скоротилися із 32 до менш ніж 27 мільярдів. У намаганні припинити валютний ажіотаж НБУ та уряд виступили з ініціативою запровадження податку на продаж готівкової валюти. Що ж він передбачав? По-перше, готівкою можна було сплачувати лише покупки на суму, що не перевищувала 150 тисяч гривень. Друге, це гранична сума для готівкових розрахунків між підприємствами становила 10 тисяч гривень на день. Врешті, усі валютні перекази між рахунками всередині країни перетворювалися на гривневі. При відправленні, наприклад, 100 доларів, отримувачу приходила гривня за офіційним курсом НБУ. Згодом Нацбанк випустив ще й постанову, якою зобов'язав усі компанії продавати на міжбанку половину валютних надходжень. Це був рік економічної рецесії, рік стагнації, рік абсолютно неефективного використання коштів платників податків. Рік, за який корупція у публічних фінансах виросла вдвічі, а надії на покращення українці вже майже поховали.
Я вам Хочу сказать, что я вам не завидую.
2013. Цей рік запам'ятався українцям провалом асоціації з ЄС, солодкою війною та трагедією у Врадіївці. Рік, який починався як черговий етап стабільності часів Януковича, завершився вибухом суспільного протесту. Після 2 років запевнень уряду у покращенні стану економіки виявилося, що насправді він погіршувався. На початку 2013-го влада все ще намагалася показати, що все під контролем, але вже перші місяці року дали сигнал. Українська економіка буксує, а на кінець року уряд заговорив навіть про загрозу дефолту.
Показники, закладені в бюджеті, свідчать, що ніяких серйозних потрясінь у 2013 році українська економіка не переживатиме. Темпи зростання української економіки уповільняться. Деякі експерти нічого поганого в цьому не вбачають, бо такою є світова тенденція.
Зростання ВВП фактично не було. Тенденція, розпочата у 2012-му, наступного року лише поглиблювалася. Зовнішній борг стрімко зростав. Держава брала кредити, щоб гасити старі борги, а золотовалютні резерви танули на очах. Курс гривні офіційно тримали стабільним, але це коштувало мільярди з резервів НБУ. Враження таке, що вся система працювала під гаслом «Головне – втримати видимість стабільності». Саме того року в українській економіці сформувалося явище, яке економісти називають подвійним дефіцитом, коли країна має дефіцит як торговельний, так і бюджетний. Сильні господарники Януковича докерувалися до того, що під кінець року валютні резерви країни стали меншими за 19 мільярдів доларів. Країна впевнено і незворотньо рухалася у прірву. Осінь мала стати переломним моментом. У Вільнюсі готувався саміт Східного партнерства, де Україна планувала підписати угоду про асоціацію з ЄС. Але за лаштунками тривали жорсткі торги. Європа вимагала реформи і звільнення Юлії Тимошенко. Росія погрожувала економічним колапсом, якщо Україна обере Брюссель. Інвестори та бізнесмени весь рік провели в очікуванні підписання угоди з ЄС, адже саме вона давала надію на можливість покращення інвестиційного і бізнес-клімату в країні. Проте цього не сталося. Влітку між Україною та Росією спалахнула цукеркова суперечка. Почалося все з солодощів Рошен. Росспоживнагляд заборонив постачання на територію РФ продукції Рошен, мовляв, вона містить заборонені речовини. Інші країни, які кинулися перевіряти ті самі солодощі, жодного криміналу не знайшли. Згодом Росія взагалі внесла усіх українських імпортерів до переліку ризикованих, що призвело до фактичної блокади поставок товарів з України до Росії. Політичний підтекст був очевидним. Росія демонструє: без нас вам ніяк. Водночас Кремль натякає: варто вам підписати угоду з ЄС, і так буде постійно. Літо 2013 шокувало Україну ще однією трагедією. Маленьке селище Врадіївка на Миколаївщині стало символом гніву всієї країни. 27-річна жінка поверталася додому пізно ввечері. Її зупинили двоє міліціонерів. Разом із місцевим таксистом вони зґвалтували Ірину і жорстоко побили та кинули помирати на узбіччі.
Але вона вижила і знайшла в собі сили розповісти, що сталося, і назвати своїх кривдників. Здавалося б, усе очевидно, злочин і докази є. Але місцева міліція та прокуратура зробили все, щоб врятувати своїх колег. А одного з підозрюваних спершу взагалі відпустили, і це стало точкою кипіння. Тим пак, що міліціонери вже відзначилися раніше таким самим нерозкритим зґвалтуванням і вбивством 15-річної школярки з Врадіївки. Сотні людей вийшли до райвідділку міліції у Врадіївці. Натовп штурмував відділок, вибивав двері, ламав паркани. Кадри з Врадіївці облетіли всю Україну. Для багатьох це стало доказом. Міліція Януковича – це не захисники, а кати. Трагедія у Врадіївці миттєво стала символом того, що правоохоронна система прогнила від низу до верху. А ще каталізувала всю мерзенність української правоохоронної системи. Активісти оголошують пішу акцію протесту – Врадіївську ходу. 7 липня колона стартує з Миколаївщини і вже за 2 тижні, долаючи 300 кілометрів пішки, доходить до Києва. На фініші в столиці до неї приєднуються інші протестувальники. Вимоги розширюються від покарання ментовського свавілля до відставки міністра і повної реформи МВС. Після тиску громадськості винних таки заарештували і засудили. Але насправді Врадіївка лише прискорила руйнацію довіри до влади і показала – суспільство готове до протестів. Ще влітку 2013-го Україна побачила, що люди здатні самі вийти і захищати справедливість. Вже незабаром ця енергія переросла у дещо більш масштабне. Вільнюський саміт Східного партнерства мав стати історичним для України. Саме там очікували підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Але все пішло зовсім не так. Україна кілька років готувалася до підписання асоціації. Це був шанс для інтеграції з Європою. Модернізація економіки, політичні реформи, нові можливості для бізнесу та громадян. Але менш ніж за тиждень до саміту уряд Азарова оголосив про призупинення процесу підготовки до підписання угоди. Офіційна причина – економічні ризики, тиск з боку Росії, яка погрожувала торговими війнами і обмеженнями. Тож 28-29 листопада, коли лідери ЄС чекали на підпис Януковича, він просто відмовився, тим самим свідомо зробивши вибір на користь Росії. Це стало політичним шоком для європейців і розчаруванням для мільйонів українців, які сподівалися на європейський вибір. Рішення у Вільнюсі стало спусковим гачком для масових протестів у Києві та інших містах. Вони переросли у Євромайдан, подію, що змінила історію України. Але докладніше про Євромайдан і зиму, що нас змінила та запустила незворотні процеси у всьому світі, у наступному відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити. З вами був Олександр Ваховський.